Доброго дня, діви! Вітаю вас! Транзит Селени з 11 січня по 12 серпня вашим 11 сектором карти сповнений сили богині місяця Селени, а також нашої родової підтримки. Потенціал роду, можливість спиратися на невидиму силу наших пращурів. Про це все більше у моєму загальному детальному відео із рекомендаціями. Тож, діви, кому цікаво і потрібно, будь ласка, завітайте. А ми зосереджуємося на тому важливому скерованому потенціалі на наші домашні справи. Все те, чому хід наразі може дати саме Селена своїми невидимими кармічними ниточками. Ось тут, от в 11 секторі, наші найсвітліші сподівання на довгоочікувану вагітність, звісточки стосовно народження онуків, стосовно розширення сили нашого роду, оскільки тут і стосовно наших близьких і далеких родичів ми подібні новини можемо отримати. Тож, діви, майте на увазі. Також це наш важливий сімейний потенціал, можливість об'єднатися, порозумітися і буквально розширити масштаби нашої сімейної співпраці. Все, в чому ми можемо посприяти один одному зв'язками, певною інформацією, а також важливими глобальними соціальними перемінами. Буквально допомогти в родинному колі один одному із комерційною співпрацею, наприклад, також, можливо, родинні зв'язки, і ми в такому от контексті знаємо, куди нам тепер їхати, до кого звернутися, у кого ми можемо перебути, кому доручити дітей, наприклад, хто за що може оплатити, а також, можливо, разом навчатися або разом подаватися на якісь певні важливі соціальні пільги, наприклад. Крім того, тут ще й питання співпраці можуть бути і творчої, і в контексті оформлення документації, коли ми силами нашого роду можемо подужати будь-яку спірну, тривалу, важку ситуацію, тому що хтось когось знає, хтось щось може оплатити, а рекомендації спеціалістів – все те, що буквально наближає мрію до нас. Ми можемо тут і об'єднатися навколо місця проживання, і або ж разом проживати на взаємовигідних умовах в цей період, або ж також, можливо, ближче один до одного, чи частіше спілкуватися. Крім того, також нас тут можуть об'єднувати ще й дитячі справи і будь-які приємні сімейні переміни, в тому числі буквально можна частіше зустрічатися. А також, крім цього, це ще й звісточки стосовно родичів. Все те, в чому ми об'єднані наразі і фінансово, і в тому числі в контексті присутності.
Крім того, тут ще й важливі наші мрії, все те, що Селена може підкріпити, буквально дати нам потрібну людину, про нас згадають, про наші послуги теж, до нас звернуться, наприклад, за певною продукцією. Наш важливий акцент наразі, діви, це увага до деталей і в тому числі дати можливість і доступність людям того омріяного щастя, мати родину, мати близьку людину, того, хто вислухає без осуду, хто підтримує. Також, можливо, надихне і змотивує на такі звершення, яких не видно за поточними проблемами. Також це всі ситуації стосовно наших близьких і рідних, в чому ми можемо підтримати наших дітей і онуків, допомогти із нащадками, наприклад, або ж частіше навідувати, мати цікавий спільний предмет інтересу на цей період. Також важливі переміни із соціального статусу, як то вихід на пенсію, отримання певного посвідчення, можливо, це якась певна організація і об'єднання навколо родинних справ. В той момент, коли ми долучаємося, не тільки вирішуючи свої власні питання, просто буквально от в полі такому своєму барахтаємося, а ми до певних людей також обернені обличчям і вкупі разом ми можемо й витребувати певні документи, і нам стає посильною певна задача. Ми організуємо певну профспілку, колектив або ж такою от командою друзів, знайомих, колег в тому числі. Ми можемо забезпечити собі і право на певні пільги, наприклад, право на певне місце проживання, відстояти також права наших близьких і рідних і загалом сфокусувати нашу увагу на тих можливостях, які є у нас особисто і у нашої родини. Також тут, діви, по такому транзитному періоду в певні моменти турботи наших рідних і близьких можуть звучати для нас гостріше, ніж наші особисті. Ось тут от важливо розмах крил нашої селени напрацьовувати, а також спрямовувати нашу чуйність і на силу іншого роду. Ось тут от в контексті допомоги зовсім іншим чужим людям і небайдужості до їх турбот і страхів ми просто невидимим чином сприяємо тим рідним, із якими спілкуємося виключно дистанційно, періодично, або ж з ким рідко буваємо на зв'язку, або не можемо безпосередньо покращити ситуацію. Про кого ми давно не отримували звісточку, або ж в тих обставинах, в яких ми не маємо достовірної інформації, не знаємо, як допомогти, або ж впоратися із своїм особистим складним питанням. Тому, діви, майте на увазі, що взаємодія кармічна із кармою іншого роду, вона тільки підкріплює ваші особисті можливості, ваш потенціал і дає саме ту потрібну кармічну увагу і силу, яка раз за разом нагадує нам і нашим рідним, що обставини можуть формуватися на краще, незалежно від докладених нами очевидних фізичних зусиль. Також, діви, звертаємо увагу, що Селена разом із помічниками нашого роду може дати нам ще й проясненість обставин і дружньої підтримки, і в колективі, а також в родинному колі нам стає зрозуміло, з ким нам мати справу вже надалі немає ніякого сенсу, а також яких важливих наслідків нам вдалося уникнути, оскільки певні довірливі стосунки виявилися не такими довірливими вже на початковому етапі. Ось тут також такий кармічний вплив і можливість перебування в такому стані сприйняття, в якому ми відчуваємо той потенціал, який нам бажає наш род передати, ось це все надзвичайно нас укріплює і дає можливість отримувати більше інформації, більше знаків і якомога більше сприяння від наших пращурів. Дякую вам, діви, бажаю вам миру, добра, щастя і до зустрічі у загальному відео.